Це історія про воїнів, які носять шеврон ЦСОА СБУ. Ті, хто змінюють хід війни, б'ють по військових аеродромах та складах у тилу ворога, обирають ефективність та нестандартні рішення, тримають найскладніші рубежі, діють там, де ворог не чекає. І щодня доводять братерство понад усе. Центру спецоперацій АСБУ 31 рік. Доєднуйся до кращих. Захистимо Україну разом.
В ніч на 24 червня Росія атакувала Україну. Зокрема, опівночі ворог завдав серію ударів по одному з населених пунктів Верхньосиворотської громади, що на Сумщині. Атака спричинила масштабні руйнування в житловому секторі. На території шести приватних домоволодінь одночасно горіло близько 15 будівель. За попередньою інформацією, внаслідок атаки загинуло троє людей, серед них одна дитина. Ще шестеро отримали поранення, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО знешкодили 78 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півдні та півночі країни. 63 збито вогневими засобами ураження, 15 локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1200 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад мільйон військовослужбовців.
Проводяться розбор зруйнованих конструкцій, розбирання за допомогою важкої інженерної техніки, за допомогою кранів. Одночасно задіяно більше 100 чоловік особового складу і більше 35 одиниць техніки.
В результаті ракетного удару відбулося руйнування будівлі та розкид уламків від даної будівлі на велику територію.
Витягли 16 автівок з двору та навколишньої території будинку, щоб туди змогли проїхати крани і продовжувалася більш важливіша робота по порятунку потерпілих.
Четвертий рік працюю вже, з хлопцями спрацювались, робота складна. Взагалі головне – це комунікація, довіра один одному і злагоджена робота підрозділа.
Це Армія ТВ. І сьогодні ми працюємо на позиції далекобійної самохідної артилерійської установки. Її назва починається на 150 міліметрової і закінчується на Ана. Що це? 152-міліметрова чеська Дана? Ні. 155-міліметрова словацька Сюзанна? Ні. Це українська Богдана на чеському шасі Татра зі складу окремої артилерійської бригади Національної гвардії України, яка працює разом з бригадою «Буревій». Кажуть, що там артилеристи – це боги війни. Воно якось відчувається морально, що оця от потужність, така можливість вражати ворога на великій відстані.
Звичайно. Тим більше, що коли ти знаєш, яка ціль і що вона вражена, то це додає морального духу. І коли ціль знищена, то це просто піднімається він дуже, дуже високо. Навіть якщо ти втомлений, то тебе дуже велике бажання приходить і працювати ще і ще.
Ми щойно ледь встигли записати одне інтерв'ю, і поступила команда на роботу. Отже, виявлено ціль. Що це за ціль і як відпрацюють хлопці, дізнаємося після роботи.
Армата!
Перший кабанчик за сьогодні полетів. Скільки їх, ми не знаємо, бо команда поступила, ми навіть нічого не встигли розібратися. Хлопці підірвалися, побігли до гармати. Відстріляються, розпитаємо.
Нормально. Я ж все добре.
Як бачимо, щойно зарядили пороховий заряд, він знаходиться в такій смотирій упаковці. Я перший раз знімаю роботи гармати, в яких снаряди 155 мм, пороховий заряд не має гільзи. Зазвичай звик до того, що після пострілу вилітає гільза, тут нічого не вилітає.
Гармата! Зразу заряджаємо.
Снаряди різних типів, але одного 155-го натівського калібру зберігаються окремо від порохів. Тобто, коли починається робота, одночасно одна людина біжить до самохідки із порохами, а друга тягне снаряди. Снаряди нелегенькі. Важкі кабанчики.
Іменно цей 43-44 кг. Все залежить від вагової, яка йде вагова у ньому.
Гармата!
Наскільки я зрозумів, наскільки я чую, командир гармати отримує не координати цілі, тобто квадрат такий, та і сам вираховує кут підняття гармати, кут вліво-вправо, а отримує одразу дані на ціль.
Кутомір. 0132.
0132
Заряджаємо.
Отже, десь там автоматика це вже вираховує і присилає дані, які вводяться в механізм і автоматику гармати.
Да. Гармата!
І знов команда до бою. Я вам скажу, що хлопці роблять це спокійно, без метушні. Одразу видно, що це їм не в перший раз, і всі дії добре відпрацьовані.
Гармата! Маскування укриття.
Володя, я так зрозумів, поки команд поки не працює, ну?
Да.
Але бути біля гармат.
Бути в готовності біля гармат. Так.
Артем, ви водій САУ Богдана.
Так.
Я бачу, що під час команди до бою ви одразу заводите машину, тобто вона повинна працювати, щоб працювало все там, на гарматі.
Так, щоб гідравліка працювала, всі системи працювали, електроніка, то машина повинна бути заведена.
Взагалі зручно працювати в такій компоновці?
Так, дуже зручно.
Не.
Проти старих машин совєтських чи навіть нових кразів, то взагалі. Іномарка, все комфортно для водія, для екіпажу так само. Клімат-контроль, все є.
В броньованій кабіні ще й клімат-контроль.
Так стоїть.
Що ми ще тут бачимо також, що, можливо, в звичайних автомобілях немає?
Тут, щоб в звичайних є автономний підігрівач на зиму, що якщо потрібно. Музика так само є в машині. Камери, передня, задня, днівні, ночні.
За десятибальною системою, скільки балів ви даєте цій машині?
Ну, ці десь 9.
9 балів.
Так. Бо є набагато кращі машини, але то більш гражданські машини. А для воєнної то це взагалі, що досить гарна машина. Ну, деякі моменти є там, такі маленькі, що незначні.
Під час перекатів яку швидкість доводилось розвивати на ній?
Доводилося до 100 кілометрів. Що розганяти, це потрібно було, що дуже швидко міняти позиції.
Це по шосе.
Так, по шосе.
Сьогодні розрахунок САУ Богдана, який працює з бригадою Національної гвардії «Буревій», знищував осколково-фугасними боєприпасами піхоту ворога. Як нам повідомили, накрито всі цілі. Вже темнішає, і нам час збиратися. Адже саме зараз залишати позиції трохи безпечніше, ніж при світлі дня, бо в небі чатують безпілотники. Це Армія ТВ.
Постріл!
В нашій армії, я вважаю, кожна людина — це є дуже великий ресурс. Ну, вас будуть вчити, навіть якщо ти не хочеш вчитися, ти навчишся. Моя кожна стрільба, якщо я щось не так делаю, до мене підходить інструктор і справляє. Що б со мною не произошло, я знаю, що мені з собою зробити. Любе моє поранення, я ще не закончив курс, я вже знаю, якщо в мене буде поранення, я вже знаю, що мені з ним робити. Тобто до приїзду евакуації я можу з собою зробити, я виживу.
От я сижу вдома просто, п'ю чай. Я заходжу, ну, на сайт 72 окремо механізований, нажимаю «Приєднатись». Тобто я хотів підписати контракт ще дуже давно. І тут рішився, я думаю, ну, пора. Літо якраз хороша погода. Мені передзвонюють, ви не передумали, там-то, там-то підписати контракт. Кажу, ні, не передумав. Все, з вами чуть позже зв'яжуться. Позвонили мені з рекрутингового, відправили мені список документів, які мені треба взяти. Я зібрав ці документи і, ну, вирушив до рекрутингового центру. Там я приїхав, пройшов тести, сіли ми вже писати ці бумажки, а він не знав, що я хочу підписати контракт на 3 роки. Він же ж думав, що я, як і всі, піду, ну, типу, по контракту 18-24. Я пишу на 3 роки, він читає, кажу, в смысле на 3? Я такий, ну на 3, а як по-другому? Він дивиться на мене такий, я дивлюсь на нього. Я йому говорю, що? Він говорить, а чого не на год? Я говорю, в смысле так, на 3, на 5? Він говорить, ну так, є контракт 18-24. От так я і узнав про контракт 18-24. Типу. На момент, коли я сюди їхав, я теж думав, що я приїду, мене ну, було багато даже таких думок в мене зі сторони других людей, що я прийду сюди, неділя-дві, мене підготовлять, я пару раз постріляю і мене відправлять на ноль одразу. Ну я приїхав сюди, ну, все помінялось. Підготовка є, умови проживання є. На навчанні кожен інструктор індивідуально підходить і до кожного вказує на проблеми. Там, допустим, стрільба. От у мене є інструктор, я якось там стріляю, у мене пуля улітає вліво, вправо, він підійде і скаже, що типу, лівіше чи правіше, вище, нижче. Кожен інструктор підходить до кожного індивідуально. Якщо добра підготовка, якщо ти будеш вчити все, що вам дають, це твій рівень виживаємості. Курсант скаут до стрільби готовий. Є в мене один друг. Я думаю, всі його бачили на банерах. Хлопець стоїть з рацією в руках і написано «Мама, я в Азов». Ну, я скажу, він, напевно, став для мене більш прикладом. Він якраз і мене і мотивує дуже сильно. Я би хотів, щоб, ну, мої діти не бачили тої війни, що буде бачити я, щоб бачать зараз діти. Я хочу, щоб вони бачили мирне небо, щоб я міг спокійно вивезти своїх дітей десь на прогулянку, ні за що не переживаючи, щоб я міг поїхати з ними на море. Я думаю, що ті хлопці, які зараз там, теж устають. Іменно такі, як ми, молоді хлопці, можемо прийти і замінити їх. Людина не залізна. Вони теж там, ну, теж не можуть безкінечно воювати. Ну, от моя думка, чого хтось воює, а я сижу вдома, п'ю чай на кухні в теплі. А хтось сидить в окопах, в холодних окопах.
На Черкащині викрили військовослужбовця, який зрадив присязі і став очима ворога. З листопада 2024-го він передавав армії РФ координати українських підрозділів, техніки та навіть особисті дані бійців. Координація відбувалася через бойовика так званої ДНР, який нині служить в армії Росії. Зрадник не просто допомагав ворогу, він робив це свідомо і безоплатно, з ідеологічних переконань. Він здав терористам навіть координати частини, в якій служив. Сам він, до речі, того дня випадково поїхав у відрядження. Під час обшуків у нього знайшли техніку з доказами зради. Встановлено, що підозрюваний зливав ворогу об'єкти у Черкаській, Житомирській, Рівненській та Донецькій областях. Через його дії загинули українські захисники. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення, бо навіть без зброї в руках можна вбивати, особливо коли твоїм аргументом є зрада, а рушієм – хвороблива віра у руський мір. ДБР повідомило про підозру колишньому народному депутату кількох скликань від забороненої проросійської партії. Його підозрюють в ухиленні від сплати податків на понад 4 мільярда гривень. За версією слідства, після отримання українського громадянства у 2012 році політик вів активну підприємницьку діяльність і став податковим резидентом України. Однак отримані за кордоном доходи не декларував. Йдеться про прибуток від продажу акцій його іноземної компанії. А це, подумайте лишень, понад 25 мільярдів гривень інвестиційного доходу, частина з якого оберталася на Кіпрі. Із цих коштів екс-депутат мав сплатити податки, але не зробив цього. У результаті держава не отримала понад 4,3 мільярда гривень. Ця справа – яскравий приклад того, як впливові особи роками могли ухилятися від сплати податків, приховуючи мільярдні доходи за кордоном. ДБР наголошує, ніхто не уникне відповідальності, навіть колишні політики з гучним минулим.
Щохвилини у світі хтось чує діагноз рак. В Україні це понад 130 тисяч нових випадків щороку. Статистика приросту хворих не оминула і Житомирську область.
Ми маємо тенденцію до збільшення онкологічних захворювань протягом кожного року відсоток пацієнтів, які ми беремо на облік, зростає. Якщо взяти, порівняти з 2010 роком, то зростання відбулося приблизно на 33%. Онкологічні захворювання рахуються поширеною патологією і мають місце у всіх країнах.
Лікар говорить, що з початком повномасштабного вторгнення приросту хворих як такого не було. З'явилися тільки ті, хто по певних причинах не могли звернутися в лікарню та вже з запущеними стадіями.
Національна служба здоров'я України нам дає кошти за рахунок яких ми забезпечуємо там закупівлю медикаментів, закупівлю обладнання, закупівлю допоміжних матеріалів, там, які необхідні в лікуванні пацієнтів. Тому для пацієнта це є безкоштовно. На даний час практично 95% медичних виробів та ліків ми забезпечуємо, наш заклад забезпечує пацієнтам. Тобто вони не витрачають кошти на придбання багатьох ліків.
В народі кажуть, що рак має дві статі – чоловічу та жіночу. Та в реальності хвороба не розбирає ані статі, ані віку.
Доходить вже діло до якогось лікування. Скоріше за все, мається на увазі рак, як аденокарцинома і саркома. Саркома – це не рак, саркома – це хвороба, скажімо, сполучної тканини більше, там, да? Але от в народі чомусь так говорять. Да, мають принципово різне лікування. <clears throat> Тобто треба, ну, свій підхід мати і щодо раку, і щодо саркоми.
Необхідно не ігнорувати перші прояви хвороби, а відразу звертатися в лікарню для того, аби запобігти подальшого її розвитку.
Ну, на що звертають люди увагу? Там, допустимо, виділення крові, чи надмірна поява слизу. В молочних залозах може появитися якісь патологічні виділення, або слизові так само, або кров'янисті, або гнійні виділення. Може просто людина там відчути пальпаторно якісь зміни в будь-якому органі, там, на шкірі, на молочній залозі там, і так далі. Ну, це привід зразу звернутися в лікарню. Тому що дуже багато людей, а це в мене там, тут як тільки закінчила годувати груддю, це в мене, значить, ще щось підтікає, подивимося, поспостерігаємо. Другі, а це в мене там геморой, мені сказали, давайте ще ми там полікуємося. І це все призводить до того, що люди приходять дуже пізно. І взагалі в нашій країні тенденція така, що більшість людей все-таки до останнього перебуває вдома, бояться йти.
Крім регулярної перевірки в лікарні, важливо дотримуватися правил, які допоможуть вберегтися самостійно.
Це самообстеження, це дотримання здорового способу життя, це відмовитись від тютюнопаління, від надмірного вживання алкоголю, перебувати в більш-менш чистій зоні, запобігати цим, щоб не було там біля вас цих шкідливих якихось виробництв. Ну, тільки так можна себе спробувати вберегти від даного захворювання.
Вікторія Коновчук, Олег Ціпаренко уцентріподій С-ТВ.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Ми відчуваємо щастя, бо цю перемогу ми питалися видрати великими зусиллями і тренувалися, і старалися для цієї перемоги цілий рік. І ці останні змагання показали, на що ми здатні. Пліч-о-пліч він дійсно об'єднує різні команди.
Ми щойно нагородили переможців фінального етапу в змаганнях з волейболу. Цьогоріч Всеукраїнські шкільні ліги пліч-опліч залучили близько 700 тисяч дітей по всій Україні. Але найголовніше, що це тільки початок їх переможного шляху. Я переконаний, що наступного року ми ще більше будемо збільшувати масштаби проведення цих заходів.
Ми посіли друге місце у категорії юнаки 5-9 класів. Ти можеш показати свій талант, тебе може помітити якийсь тренер збірної, і ти можеш побудувати своє майбутнє.
Хотів би подякувати вчителям, батькам і тренерам, які готують дітей до цих змагань в громадах, в регіонах. Тут є призери з маленької школи, в якій 40 дітей навчаються, тому ці змагання показують, що кожна команда може стати призером або переможцем.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 25 червня, максимальна температура вдень плюс 25, вночі плюс 15, вологість повітря 48%, вітер західний зі швидкістю 3,4 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Це історія про воїнів, які носять шеврон ЦСОА СБУ. Ті, хто змінюють хід війни, б'ють по військових аеродромах та складах у тилу ворога, обирають ефективність та нестандартні рішення, тримають найскладніші рубежі Діють там, де ворог не чекає. І щодня доводять братерство понад усе. Центру спецоперацій АСБУ 31 рік. Доєднуйся до кращих. Захистимо Україну разом.